Всі вже зробили мариновані огірки. Тепер наша черга настала. Пропонуємо швидкий і простий спосіб приготування. Баночку миємо содою, і у мене є час на марафетіус. У кастрюлю наливаємо холодну воду, ставимо на вогонь, огірки промиваємо тепленькою водичкою. Ділюсь з вами лайфхаком, додайте муку у нашу воду з огірками, робимо купі-купі огірочком, щоб були чистенькими. О, водичка закипіла. На водній парі стерилізуємо банку. З миски зливаємо брудну воду. Беремо віник, як кажуть у народі, який складається з суцвіття кропу, коріння та листочків хрону, а також смородини та вишні. Далі це все миємо, за допомогою сушарки висушуємо, чистимо часник. А знаєте, що на Чернігівщині місцева назва огірків – це гурки. Стерилізуємо кришки. Що ж, підготовчий процес завершено. Можна переходити до основного етапу маринування огірків. Починаємо. Хрон кладемо у банку. Туди ж три зубчика часника, суцвіття кропу, листя вишні та смородини. І настав час для наших огірочків. Щільно закладаємо їх, беремо столову ложку солі, заливаємо холодною водою, баночку з огірками накриваємо стерилізованою кришкою. Як я стомився. Лишився останній етап бродіння. Ставимо банки у темне місце на три доби. Кожного ранку та вечора збираємо пінку. Закриваємо кришку. Огірки мариновані ставимо в прохолодне і темне місце. Хрумтіть на здоров'я.